Чому розчарування – це добре для стосунків, я розказала в попередньому Reels. А зараз буде про знецінення. Іноді, розчарувавшись у чомусь чи у комусь, ми одразу це знецінюємо. Якщо ви так робите, скоріш за все, ви маєте проблеми або з самореалізацією, або з побудовою стосунків. І ось як це працює. Наприклад, я зустрічаю людину, вона мені подобається, але я її ще не знаю. І у своїй уяві я домальовую їй ті риси, які хочу в ній бачити, ідеалізую її. Далі наші стосунки розвиваються, я пізнаю її все більш справжньою, і в якийсь момент вона робить чи каже щось, що не співпадає з моїми очікуваннями. Якщо наступним кроком іде розрив стосунків, це знецінення.
Прощай, наша встреча была ошибкой.
Знецінення – це коли ми не можемо бачити цінність в людині, якщо якісь її сторони не відповідають нашим бажанням. Або людина така, як ми хочемо, або вона нам не підходить. Так само ми можемо ставитися і до проєктів. Якщо я очікував, що все одразу буде геніально, а перший млинець вийшов комом, то я взагалі відмовляюся далі пекти млинці. Але найгірше, коли ми так ставимося до самих себе. Колись одна клієнтка назвала це словом гімно-повидло. Якщо ти не повидло, то третього не дано. Здорове розчарування без знецінення – ось ключ до виходу з цієї полярності.